Сьогодні будемо робити ось такі сережки. Такі. Це декілька варіантів, але після цього майстер-класу ви зможете зробити щось подібне. Ми будемо використовувати такі, такі кольори. Це буде основний. Я майже не використовую пастомашину, майже все я розкачую роликом. І ще це мій лайфхак, я не розминаю глину. Я її розкачую прямо з упаковки. Так вона буде більш гладка. Не поспішати. Тут головне не поспішати, потроху. Тоді не буде а, всіляких тріщин. Використовуємо це cernit, шістсот сімдесят шостий номер, біла fimo і fimo з блискітками. Використовую скалку. Щоб регулювати товщину, у мене такі от є палички для морозива. Я їх склеїла по декілька штук. Це ми зараз розкатуємо, це буде зворотня сторона. Ось ця сторона буде. Лицеву ми зараз будемо робити візерунок. Зайве ми відрізаємо, те, що у нас тріснуло. Так. І якщо налипла пиль, ми її просто прибираємо серветкою. Так, і приміряємо наші форми. Так. Приміряємо форми і відрізаємо на зворотню частину ось такий шматочок. Все, це ми відкладаємо. Ми до нього потім повернемось.
А тепер будемо робити лицеву частину. Щоб вийшов гарний малюнок, треба змішати напівпрозору з основним кольором і можна додати напівпрозорий або з блискітками. Тобто, якщо у вас декілька видів глини, то виходить дуже такий цікавий малюнок. Так, додаємо до цього, це перламутровий, так, напівпрозорий. Додамо білий, а білого буде, мабуть, менше. Так, білого менше, перлина. І додамо ще трохи напівпрозорого. Так. І тепер це все нарізаємо такими квадратиками. Ще шматочок ми залишили. Він нам теж знадобиться для малюнку. Так, коли все нарізали, треба усе змішати. Так, це поки, поки відкладемо. Так, витягуємо в ковбаску. Так, складаємо пополам і скручуємо.
Можна зробити ще раз, це дивлячись, який ви хочете, наскільки ви хочете а, дрібний або а, крупний малюнок. Я думаю, можна ще раз. Так. Тільки в цей раз ми його не, роз, не розтягуємо, а навпаки. Так. Тепер сюди додаємо ще ось цей. Тобто у нас буде такий він. Так, розтягнемо трошки його. Так. Так, і тепер можна спробувати його нарізати. Ріжемо його впродовж. Так, мені подобається малюнок. А, значить, я буду ділити на чотири частини. Так, на чотири, значить, ще пополам. Так. Тепер, мабуть, отак зроблю. Так. Ось так. Так, типу товщині однакові. Так. Так. Мені, мабуть, цього буде достатньо.
Так. Так. А тепер, щоб його скріпити, ми беремо папір. Так, і робимо так. Так, отут мені ще не подобається. Так. Так. Тепер ми його будемо розтягувати, тому ці кольори будуть більш змішані. Тут нам не важливо, яка буде товщина, бо ми його будемо потім вирівнювати на основі, вирівнювати. Так, я хочу трошки отак розтягнути. Краще ось ці тріщинки відрізати, воно тоді не буде рвати полотно. Порвала. Угу. Так. Тепер беремо основу і вибираємо, вибираємо сторону. Мені тут подобається.
Так, приклеїмо його і обрізаємо зайве. Це буде обратна сторона. Так. Так, тут я теж хочу витягнути ось так. Тут же буду користуватися паличками. Тут головне не поспішати, краще зайвий раз перевернути. Так, ну все, дивіться, вийшов пласт потрібної товщини і одразу з заднього боку гладенький, бачите? Тепер можна вирізати. Я буду вирізати одразу на папері і на ньому ж буду запікати, так? І тепер обираємо малюнок. В мене буде дірочка така, вони будуть ось такої форми. І вона в мене буде, де вона в мене, мабуть, отак от вона в мене буде. Тому отак от я буду вирізати, так? І тоді ці баранчики ми теж зробимо різних кольорів, буде красиво. Так. Так, один. І тут, тут насправді буде декілька пар. Тут я виріжу тут. Так, мені треба вирізати. Так. Да. Так. Угу. Так. І так. Угу. І сюди.
Насправді вже вийшло е, дві пари сережок, бачите? Одна і ось ці будуть, кульчики будуть. Так. Тепер дивимося, якщо отут от у нас тріщинки з'явились, я зараз покажу, як їх прибрати. Дивіться, є така штука. Це пом'якшувач, але їм дуже гарно можна замазати тріщини. Просто пальцем це роблю. Можна допомогти собі стеком. Теж трішки нанесла. Це все можна шліфувати, але якщо а, там глибокі тріщини, ви будете це робити дуже довго. Ну, я роблю так. Так, видно? А, отут тут ще. Ще тут я не замазала. Угу. Так, видно. Так, ну що, треба тепер зробити ось такі колесики. Я буду робити їх трьох кольорів, а потім оберу, які мені більше подобаються. Я зроблю їх ось з цієї залишків, з білою fimo і з перламутровою. Так, для цього треба, щоб глина була м'яка. З твердої у нас таке собі вийде. Зараз ми її розімнемо. Так, нам треба зробити такі кульки. Мабуть.
Мабуть, більше. Якщо вони будуть різні, нічого страшного, це теж красиво. Так, їх треба вісім штук, тобто я зроблю більше, десь десять-дванадцять, щоб, ну, було з чого вибрати. Так, отак. Дуже добре треба їх розігріти. Я зараз зроблю зелене і піду помию руки. Так. Так, ще, мабуть, один. І можна з білих. Угу. Так, і білі зараз. Так, я докатала ще кульки. Тепер нам потрібно скло. Так, придавлюємо. Так, зараз. Тепер магія. Кладемо лист паперу, перегортаємо і починаємо притискати. Так, притискаємо. Так, десь вони мають такі вийти. Так, і тепер, коли повертаємо, бачите, для чого на лист паперу? Все, у нас вийшли дуже охайні колесики. Залишилось вирізати.
Так, це завеликий. Угу. Так, це я, мабуть, завеликий зробила. Але можна їх вирізати просто більшим діаметром. Дивимося, що з цього вийде. Ні, мені... А, можна зробити просто так. Так. Це якийсь завеликий вийшов в мене. Так. І цей обріжу. Так, ну все. А, і цей. Так. Угу. Все, тепер це і ось ці сережки ми запікаємо. Так, ну що, саме цікаве, я відшліфувала трошки їх. Шліфую тільки края і задню частину. І тепер я підібрала а, колечка. Мені з білим не дуже сподобалось. Я зроблю ось так от. Так. І третє. І ще три. Мабуть, так зроблю. Так, як їх вдіти? Це вже вони запечені.
На косу ріжемо отак от. Так, як я там зробила? Так, а цей хочу посередині. Так. Все. Заклеїмо. Звичайний суперклей. Так, як приклеювати? До речі, можна приклеїти такі застібки, так? А можна було запекти цю нашу серединку і зробити ось такі. Але я її не запекла, будуть такі. Всім дякую.